Всіх вітаю на своєму каналі. Так, сьогодні у нас вівторок. Ті дні їздив по ягоди. Ну так, зранку зазвичай і там до годин 11, то й раніше. Набирав на 380, ну таке. Сьогодні теж би, мабуть, ще з'їздив, але є робота. Я якось так, знаєте, то сіно зараз все навалилось. Все разом. Мене ще не підготував я місце, де буду сушити часник. Бо часник вже треба копати. Вже прийшов йому час. Рвати його не вийде, я вже пробував, прийдеться все підкопувати.
Вже мої дівчата вдома, Карина з Веронікою будуть допомагати, я буду підкопувати, вони будуть висмикувати. Але його ж зразу прийдеться десь розложити. Я буду пробувати його розвішувати. Буду, значить, в'язати пучками. І ось тут я планую, де ось я в'язав, хто мене дивиться, де в'язав зимою віники. Ось у мене тут є таке, бачите, накриття. Так, тут у мене різне барахло стоїть, ось адаптер до мотоблока. Велосипед старий. Значить, ось на ці приб'ю отак подовг. Отут приб'ю і тут ниже, щоб було два яруса. Тут те ж саме. Ну і треба поперечки. Поперечки не знаю. Прибити це не проблема. Поперечок їх треба багато. Тут у мене 4 метри довжини. На 4 метри довжини можна поперечок багато. Це щоб на кожну цю поперечку вішати, значить, ці пучки часнику. І те саме отут. Тут, правда, стоїть у мене оця халабуда, де я бруньки бив, де хто те дивився. Я не знаю, куди її діть. Тут прибивати не треба. Тут треба ось поміряти. І можна ложити ось сюди. І тут же те саме. Але тут вже ці нижні, то це буде низько, вже часник буде на землі лежати. Я сподіваюся, що цього місця мені вистачить, тому що мені ще треба розділити однозубку з зубком. Щоб вони були окремо, щоб я знав де. З однозубки, звісно, це з цього часнику, що наріз з однозубки, я залишаю на насіння. Побачу, скільки там буде, якщо буде лишнє, можна теж, в принципі, продати. Оці поперечки, я не знаю, мене з обрізкою такого нічого не буде. Побачу, може, у нас тут є колись згорів ліс, у нас так і кажуть, горельник. Воно зазвичай заростає густо деревцями, і ті деревця один одному, ну, таких осик якихось. Я думаю, там мені ніхто нічого не скаже. Нарубати таких осик, прикинуть приблизно, скільки мені треба їх, ну це як мінімум штук 12-15 на один ярус. Коротше, <laughs> трохи їх треба.
Зараз я, може, і прибивати не буду, і поки не так жарко, бо у нас вже жара просто неймовірна, я не знаю. Я, мабуть, і виглядаю як пом'ятий, вже й у будинку жарко. І вікна відкриваю на ніч, ну, жара така, що стаєш, спати не можна. Я сьогодні, може, ще в годин 6 встав, вже не міг спати. Потієш, жарко. То я не знаю, це поки що не жарко. Може, я зараз беру сокирку і йду в це діло. Зараз вимірю, які вони мені треба по довжині. Ну і, звісно, це треба буде мотоблоком забрати, бо <laughs> я ж його стільки не принесу. Ото така сьогодні в мене робота. Бо завтра в нас дощ, і завтра мені треба до лікаря в місто, ну, до зубного лікаря. То завтра мене майже день не буде вдома, вже завтра я нічого такого не встигну. Значить, будемо сьогодні займатися. А вже в четвер треба вставати і копати. Головне, щоб не було дощів. Бо щось дощі якісь передають, як на зло. І сіно в мене там лежить теж за селом. Ну, коротше, все отак, все разом. Не знаю. За день, мабуть, я його не викопаю з дівчатами, це по-любому, цей часник. Ось так він виглядає. Підзаріс уже, ну, звісно, вже його ніхто нічого ж полоть уже. Бачу, так заростає, але не сильно. Вже пішло чуть-чуть заростати. Якраз вчасно, ось зараз вже його викопаю, а потім його, мабуть, перебить мотоблоком. І я купляв гірчицю, кажуть, що гірчиця добре. Вона ще встигне до осені вирости. Потім це знову, я так поняв, все разом, все переколошматити фрезою, і можна садити на осінь ще раз часник і там далі. Так, вже прийшов, нарубав штук 15, бо то я що казав на одну ярус там по штук 12, то я трохи погарячився, там буде на один ярус штук 7. А оту другу не поміряв. А тут я наміряв у цій по 2,20 буде ця довжина ось. Оця. А цю не поміряв.
Скажу я вам, у таку жару махав я сокирою, це я ось уже весь мокрий. Було б непогано для таких робити, мати якусь електропилку таку. Це було б ідеально. Тепер треба знайти оці, щоб прибити поперечки. У мене їх було, там мене сусід ось просив. Я їх пороздавав, а зараз буду сам шукати, де їх взяти. Їх треба мені сюди 4 штуки. На цю сторону дві і на цю. Сусід якось цей дідусь приходив, мене просив, раз, другий я йому давав. Я не знаю, може, він, ну, без спросу мене брав. Але я бачу, що, <laughs> знаєте, зараз буду сам шукати, де його взяти. Ось щось таке треба. І там треба хороше. Я, знаєте, тут взагалі немає, я не знаю. Бо там вага буде, мені треба було ці птички вирубати хоча б тиждень назад, і щоб вони полежали. Це буде осика, вона б підсохла швидко, чуть-чуть тиснув би кору. А так це буде нормальна вага. Не знаю, зараз щось треба буде шукати ось. Ось одна є. Так, ще в мене в сусідів копичка сіна недосушена і там за селом лежить. От я не знаю, що зараз робити. Зараз ще крім цього треба цю копичку сіна розкидати піти. Щоб вона досохла і щоб сьогодні вона була вже в сараї. А за селом, так як завтра дощ, бажано б теж, звісно, його згребти в копичку. Щоб воно, бо вже як сіно намочить дощом, воно робиться таке жовте. А як у копичці, то нормально. Хоч бери да розорвись, я ще й не снідав. Надо зараз піти поснідати і буду вже думати, <laughs> зложувати цей пазлик докупи в голові, що його робити перше. Мабуть, займатися сіном, це точно. Буду мочати цвяхи в масло, бо дуб сухий конкретно.
Будемо пробувати. Заб'ється чи не заб'ється. Стреляем на глаз. Тут уже такий уровень. Чисто вже не надо, щоб конкретно було рівно. Хоч важко, ну йде. Ще по два гвоздя. Як я кажу, тут буде вага нормальна на цих продовжніх, тому що буде десь 7 рядів. Це самі оці тички, ну і це ж часник. Ну, я думаю, нічого не станеться, не буде обриватися. Тут, до речі, ця середня, вона не приб'ється. Не достає ширше. Ну, я думаю, нікуди не дінеться. Так, поприбивав, ще зараз одну найду в тій кучі, що закрита шифером. Приб'ю ще одну. Оце виміряю, отут рулеткою. Як поїду ті тички забирати, ще вирубаю сюди. Скільки там їх? Штук 12. І оце з цим поки що все. Ще їх привезти. Я пішов до сусідів, розкидав сіно. Його треба сьогодні забрати. І за селом не знаю.
Надо його теж згребти в копицю. Це, як я вже кажу, це лишня робота. Чому? Тому що якщо б не було дощу на завтра, цього не потрібно було б робити, просто піти його підворушити. Воно б досохло, завтра я приїхав би з міста і це все вже згріб би і забрав би додому. Але так як на завтра дощ, воно ще не досохло. Оце така, як я кажу, лишня робота. Треба гребти в копицю, а потім знову його розкидати, досушувати. Завтра не забутись треба записати, зайти в такий магазин Нікін улюблений Аврору чи Копієчку і пошукати оці стяжки. Я думаю, там буде дешевше, може, якимись пачками продаються, бо якщо брати у роздріб, то буде дорогувато. Я так собі надумав, я не знаю, чи хтось таке практикує, щоб проволокою це ці пуки чи чим там не в'язати. Я не знаю, як їх в'яжуть, часник до кучі. Я буду робити це стяжками. Проволокою це треба переводити даремно проволоку, і це буде займати, я думаю, більше часу, ніж стяжками. Стяжками раз-раз. Але в нашому магазині їх невигідно купляти, тому що одна така стяжка у нас десь буде, ну, гривнів 2, 2,50. А вже в Аврорі чи в Копієчці, я думаю, може, там таке є, то буде дешевше. І будемо в четвер починати копати часник.
Підворушив, перевернув оце. Воно ще сьогодні не досохне, воно геть таке ще сирувате. Тоді тут косив після ягід уже, десь почав о 12 годині дня. Я вам скажу, це задоволення ще те. Оця косарка під боком гаряча, смалить так, не витримав, не докосив сотих. Тут ще три, мабуть, докошу потім. Сліпаки кусаються, сонце пече. Для мене це сонце гірше всякого морозу. Дуже погано я цю жару якось переношу. А як бачите, ще треба як працювати при цьому сонці. Ось якщо взяти, згрібати сіно, хоч не хоч, але ти годину там чи скільки, ну, смотря яка там площа цього сінокосу, знаходиться під відкритим сонцем. Я завжди набираю побільше води, щоб можна було змочувати трохи голову, бо воно, мабуть, кожному погано, ну, в мене це взагалі переношу дуже погано жару. Все, підворушив, а зараз треба їхати забирати ту копичку, що розкидав біля сусідів. І ще треба оце згребти. Ото, коротше, все, почалось літо. Кому отпуски і це все асоціюється з якимись там морями, озерами і так далі, так в селі це ось таке життя. <laughs> Праця, праця і ще раз праця. Все, йду додому. Ось бач, о, привітайся з людьми.
Привет.
Карина, помахай. <laughs> Лицо попроще. Ось бачиш це зілля?
Що?
Оце рвеш руками все, кроме цибулі.
Оце типа?
Да, отак береш і полиш. Понял? Розкажи людям, що ти там в Києві робила.
Та вообще нічого, дома сиділа.
В Аврорі була?
Ну да.
І що вона там? Більше, ніж у нас?
Ну да. Велика.
Так, все, я по сіну.
Так, ревізія. Що, вже все попололи?
Вроде да.
О, хорошо. Що там, Ніка? Виходить?
Угу.
Ну, ще чуть-чуть. Моркву і все.
І тут полоть. Блін, толком трави немає, не бачиш, де морква, блін.
Як не бачиш? Це все. Три. Не стой. Не стой. Все, вкинув. Не знаю, чи буде видно. Майже половина.
Сусідів я оце вже забирав чуть-чуть там. Він сам докошував, той дядько, косою. А основне я забрав раніше. Я це ще це кину. І ще в двох місцях і буде все. Фу. Таку погоду добре тільки десь в холодочку чай світлий пить. Але це, знаєте, якби я домовився з овечками, що вони будуть зимою тільки пити воду, то можна було б і чай в холодку пити. Ну я думаю, що не домовлюсь. Так, добре, жарти жартами. Ще на сьогодні це не все. Ще треба там за селом, ось де я перекидав, ще треба його згребти. Дівчата вже дополюють моркву, чуть-чуть відпочинуть і будемо йти туди на сіно. Ті тички, що я рубав, мабуть, я заберу їх завтра. Головне, що їх нарубав. А забратися тут недалеко, заберу. Завтра, як я казав, в місто. Приїду з міста, приїжджає автобус в 3 години дня. З'їжджу, заберу, а післязавтра, якщо не буде доща, бо на завтра передає, будемо вставати і починати копати часник. Буде, значить, уборка. На сьогодні це все. Всім, як завжди, дякую, хто мене дивиться. Всім здоров'я, всім пока.